З вчорашнього і сьогоднішнього Євангелія ми бачимо таку хронологію подій в Ісуса. Він переживає смерть Йоанна Хрестителя, свого родича, двоюрідного брата. Як наслідок переживання цієї болі, цього страждання, він усамітнився, залишає людей, щоби бути на самоті, щоби прожити цю біль втрати, оплакати. Потім приходять люди, Ісус бачить, що вони потребують Його, і йде їм служити. Написано було в вчорашньому Євангелії, що Він змилосердився над ними, зцілював хворих. Потім Він накормив людей, які були голодними. І потім знову йде на гору, щоби молитися і бути на самоті, бути з Отцем Небесним. Тобто бачимо, що життя Ісуса є в двох вимірах: молитва, служіння, молитва, служіння. І це події, які переплетені одна з одним. Щоби служити, Ісус молиться. Щоби знати, кому служити, як служити, що робити, Ісус молиться. Дуже просто. Якщо хочемо знати, що нам в житті робити, потрібно молитися. Потрібно йти в тишу, йти на самоту для того, щоб слухати Отця, щоб почути, що мені робити далі. Коли Ісус йде в це самітнє місце, написано, що Він відпускає людей. І тоді, відпустивши народ, піднявся на гору, щоб молитися. Щоб бути на молитві, потрібно відпустити людей, тому що в молитві ми маємо бути з Богом, не з людьми. Ми можемо принести наші страждання, наші турботи, наші переживання на молитву, але ми не можемо на молитві бути лише з людьми. Молитва – це зустріч з Богом, з нашим Небесним Отцем. Це зустріч в своєму серці, в цьому духовному просторі, де відбувається невидимий контакт людини і Бога. Але для того потрібно відпустити людей, потрібно відпустити свої справи, відпустити те, що мене обтяжує, щоб бути з Отцем, бути з Богом в молитві. Ісус вміє це робити, відпускати людей, щоб бути з Отцем. Якось так вміє це розмежовувати цей час. Тепер я є на молитві. Ми часто на молитві, що відбувається? Ніби й молимося, потім там хтось подзвонить, хтось напише, щось, якісь справи, відповідаємо. І часто в нас це так заплутане, що не вміємо відпустити те, що нас прив'язує, те, що якби нас обмежує бути в цьому духовному просторі з Богом. Маємо теж такий приклад молитви сьогодні святого Петра Апостола, котрий дуже сильно боїться за своє життя, і він говорить до Ісуса і просить піти по воді, взагалі не розумів, для чого йому було там йти по тій воді, він був в човні, мав хоча б якусь стабільність, до чогось там, за щось триматися під час тієї бурі, але він просить Ісуса, щоб піти до Нього по воді. Цікавий цей момент, цей спосіб молитви, бо зазвичай все відбувається навпаки. Коли переживаємо страждання, то ми просимо: Господи, прийди. Прийди в цей човен моїх страждань, в ці, цю мою бурю, в цю темряву і так далі. Заспокой, допоможи, спаси, охорони і так далі. А Петро каже: Господи, якщо це Ти, він ще не впевнений, що це Ісус, то накажи, щоби я пройшов до Тебе по воді, щоби я пішов до Тебе. Це дуже важливий такий момент, щоб ми усвідомили, що не Бог має все зробити за мене. Навіть тоді, коли є якісь труднощі, є якась криза, страждання, я маю прийти до Нього, я маю піти за Ним. Ми молимося, щоб настав мир, але молимося теж за те, щоб ми прийшли до Христа, котрий є джерелом миру, щоб наш народ прийшов до Ісуса, котрий є миром, котрий є нашим спасінням. Звичайно, Петро потім буде волати, гукати до Ісуса: Господи, спаси мене. Але перше, ця його молитва сьогодні – це допоможи мені піти до Тебе, прийти до Тебе. І навіть піти по воді, він не знає, куди йти, він не розпізнає ще Ісуса, він йде в щось невідоме. Ми навіть собі не можемо цього уявити, як це ходити по воді, але, але це такий образ того, щоб довіряти Богові. Не знаю, куди йду до кінця, не розумію, не знаю, що буде завтра. Це невідоме. Але те, що невідоме нам, це відоме Богу. Те, що ми не знаємо, знає Бог. І коли ми робимо цей крок, щоб йти за Ісусом, то Бог дає нам свою руку, простягає свою руку і написано, схопив його, каже йому: маловірний, чому ти засумнівався? Таке цікаве питання, бо е, стояти на воді, е, не, не, не мати е, такої опори, то як не засумніватися? Ось до такого рівня е, стосунків з Богом ми є запрошені, щоб навіть не маючи цієї такої, може, е, розумової якоїсь впевненості, е, такої логічної впевненості в завтрашньому дні, е, не маючи, як ми говоримо, е, такого міцного фундаменту під ногами, щоб довірити це Богові, щоб піти за Ним. Так ми вчимося Йому довіряти, коли робимо цей крок, один крок, іду за Тобою, Господи. Спробуймо так молитися, так звертатися до Христа, просити Його, щоб я прийшов до Тебе, Господи, щоб ми як спільнота прийшли до Тебе, щоб ми як церква змогли в різних випробуваннях прийти до Тебе, Господи, щоб ми як країна прийшли до Тебе, як народ, як цей світ прийшли до Тебе, Господи. Амінь.